У Сумах мешканці будинку 20 по вулиці Степаненківській продовжують битву за власне житло. Після ворожого удару у березні 25-го року була проведена будівельна експертиза. Людям сказали, будинок підлягає відновленню, і вони повірили міській владі. З того моменту 7 місяців ніхто ні цвень, ні брень. Люди почали панікувати, бо на їх очах добивали їх житло дощі. Ремонтна бригада з'явилася аж на початку жовтня.
Не треба бути будівельником, не треба якимось інженером бути, щоб це все побачити. Те, що на той момент, які пошкодження були, вони вже говорили про те, що це руїни просто. З 24 березня воно все заливало.
А так як дах був не накритий, воно все бігло в хату, воно все бігло на перший поверх, а далі воно все лилося в підвал. От, естественно, воно все стало непригодне.
Нарешті люди добилися повторної будівельної експертизи. І от специ тут.
До 15 грудня я маю надати звіт по обстеженню департаменту інфраструктури міста Суми.
До речі, це ті ж експерти, які робили висновки по будинку у березні цього року. У людей до них є запитання, але реакція така.
Я не маю права надавати цю інформацію, тому що я заборонив сам собі.
Чого? Хто заборонив? Бояться вони, усе бояться, правду сказати бояться.
На мій погляд, там уже все вирішено до нас. Мені здається, що вони скажуть, що він придатний для проживання. Тому що нам відповіді конкретної ніхто не дає. Не експертиза, що приходила сьогодні, не в департаменті. В департаменті взагалі з нами не хочуть спілкуватися, закриваються на ключ, їх все влаштовує. Будинок стояв і буде стояти. Все, що вони нам відповідають.
На відновлення цього будинку були виділені мільйони. Не пропадать же добру.
Не розуміючи кінцевих висновків, які будуть надані по факту проведеної експертизи, фундаменту, цілком споруди, можливо, за результатами експертизи буде визнано непридатним для житла. А роботи будівельні не зупиняються.
Як будуть розгортатися події по цьому будинку, слідкуємо далі.